Наша громадська організація існує з дві тисячі чотирнадцятого року. І цей проєкт створення шелтеру для людей, які постраждали від війни і від окупації, це продовження нашої діяльності команди Всеукраїнського об'єднання «Патріот» в Запоріжжі за минулий рік. Ми маємо можливості і маємо потужних донорів. Ми довго шукали приміщення, майже три місяці, тому що ну, знайти приміщення, яке ти можеш швидко переорієнтувати і створити дійсно умови комфортні, які нагадують хоч тимчасову домівку, аби комфорт і уют, ну, доволі складно. Але ми знайшли таке приміщення. Якщо будуть приміщення, які ми можемо швидко переобладнати і зробити уют для людей, для родин, для дітей, то ми з задоволенням це будемо робити.
Ми розуміємо, що ближчий час буде деокупація, люди підуть якраз на звільнені території, а звільнені території – це є місто Запоріжжя. Тому такі відкриття таких шелтерів, вони просто вкрай необхідні. І не тільки таких, але й ще по, як по Запорізькому району, то по місту Запоріжжя ми відпрацьовуємо всі питання, щоб ці шелтери якомога більше по місцю розташування були відкриті.
Тобто це громадські організації. Одна громадська організація, інша об'єднались.
Асоціація українців в Японії називається «Краяни». Але так само вони, у нас з ними багато проєктів, і вони так само долучали донорів, тому що проєкт дороговартісний, тільки поліпшення тут на цьому приміщенні біля мільйону поліпшення, тільки ремонт і все інше, щоб обладнати ті сімсот метрів, які нам виділили для створення шелтеру. Ми відкриваємося сьогодні, в нас вже живуть люди, у нас є черга, і якраз сподіваємося, що зараз те, що відбулося в зв'язку з підривом Каховської дамби, ми очікуємо людей, готові поділитися своїм теплом. Це робимо для допомоги людям і перемоги.